Сірий світанок пробивався крізь туманний серпанок, що вкривав руїни колись великого міста. Каміння, металеві балки, уламки скла – все це стирчало з землі, наче кістки давно померлого гіганта. Повітря пахло попелом і іржею. Том, худий хлопчик, років дванадцяти, ішов розбитою вулицею, притискаючи до себе обшарпану сумку. Він ішов швидко, але кожен його крок відлунював у порожніх віконницях будинків, немов хтось стежив за ним із тіні. Сьогодні був особливий день – день розправи. Люди з усіх околиць збиралися в центрі, щоб знищити ще один символ старого світу. Вони ненавиділи те минуле, яке, на їхню думку, принесло війни, голод і смерть. Том підійшов до площі. Там уже гуртувалися чоловіки і жінки з темними, виснаженими обличчями. Хтось розпалював багаття, хтось пив щось різке з металевих фляг, сміючись грубим сміхом. У центрі площі на дерев'яному помості стояла велика рама, накрита тканиною. Поруч двоє вартових із палицями. «Це вона?» – почулося з натовпу. «Так», – відповів хтось, – «остання». Люди зашепотіли, хтось плюнув на землю, хтось лаявся, згадуючи часи, коли ще були міста, машини, електрика і війна. Том прокрався ближче, маневруючи між дорослими. Він був невисоким, непомітним, і це допомагало йому залишатися непоміченим. Він відчував, як усередині в нього тремтить серце, не від страху, а від передчуття. Нарешті на поміст вийшов сивий чоловік у довгому плащі. Його називали просто «старий». Він був одним із небагатьох, хто ще пам'ятав тоді світ до катастрофи. «Брати і сестри!» – голос його лунав гучно і рівно. «Перед нами ще один уламок того часу, картина, яка колись висіла в палацах і музеях, яку обожнювали ті, хто жив у розкоші, поки ми голодували». Натовп загув, хтось крикнув «До вогню її!». Старий підняв руку, вимагаючи тиші. «Але пам'ятайте, ми не просто спалюємо фарбу і полотно, ми знищуємо символи того світу, щоб вони більше ніколи не повернулися». Він різко смикнув тканину, і перед усіма з'явилася картина. Вона світилася серед цього мороку, немов вікно в іншу реальність. Жінка з ніжним обличчям у золотавому світлі з дивною, ледь помітною усмішкою. Її погляд був спокійний і теплим, наче вона знала щось, чого не знав ніхто. На мить на площі запанувала тиша. Навіть найгрубіші чоловіки спинилися, вдивляючись у цю усмішку. «Досить!» – вигукнув хтось. «Це брехня! Вона ніколи не жила так, як ми!»
Люди кинулися вперед, почали рвати картину з рами. Полотно тріщало, фарба сипалася на землю. Том, скориставшись метушнею, підскочив ближче. Його пальці обережно торкнулися шматка полотна, саме того, де була усмішка. Маленький клаптик з очима і губами він сховав у свою сумку. Ніхто не помітив. Через кілька хвилин від картини лишилися лише обвуглені клапті, що диміли у багатті. Натовп розходився, сміючись і кричачи, але Том стояв осторонь, стискаючи сумку з тією усмішкою всередині. Він ішов додому повільно, місто навколо знову ставало тихим і мертвим, але десь у глибині душі хлопчика щось світилося. Увечері, коли над руїнами піднявся місяць, Том дістав зі схованки свій трофей. Маленький клаптик полотна світився у тьмяному світлі свічки. Усмішка була такою ж спокійною, доброю, таємничою. Він довго дивився на неї, і вперше за багато років у нього з'явилося відчуття, що світ не завжди буде таким, що колись знову прийде час світла. Том заснув з усмішкою в руках, і навіть уві сні йому здалося, що вона охороняє його.